Сьогодні ми з вами подивимось 11 книжок, які я планую прочитати цього літа. Привіт! Ви на каналі Читай швидше, і з вами я, Марина. Як ви вже зрозуміли, ми сьогодні дуже швиденько переглянемо, що ж я там запланувала, або що принаймні я би хотіла прочитати цим літом. Я не впевнена, що я подужаю всі ці книжки, оскільки обрала дуже багато товстунців. Тож давайте почнемо. Перші дві величезні книжки, які я запланувала прочитати цим літом. Це Розамунда Пілчер, і тут у нас «Шукачі мушель» і новиночка «Повернення додому». Ці дві книжки виглядають дуже гарно. У мене «Повернення додому» навіть досі в плівці, оскільки я ще досі навіть не зняла цю покупку книжок. Але вже показую вам тут цю книжечку. І подивіться, які неймовірні зрізи. Вау, просто! У мене була вже прочитана в цьому році книжка «Зимове сонцестояння». І насправді цій книжці я поставила 6 або 7 балів. Десь так. Вона мене абсолютно не вразила, вона мені здалася якоюсь нудною, затягнутою, нединамічною, але я постійно чую найкращі відгуки взагалі про письменницю Розамунду Пілчер і маю в колекції ще дві її книжки. Тож я подумала, що не треба відкладати це в довгу шухлядку, а краще це все одразу прочитати. Якщо раптом мені не сподобається також, як і «Зимове сонцестояння», то я просто ці дві величезні книжки зможу з великою радістю передати в бібліотеку, так як я це зробила з книжкою «Зимове сонцестояння». Отже, книжка «Шукачі мушель» у нас тут іде мова про жінку, яка вже прожила яскраве насичене життя, і їй там вже за 60, здається, років. І тут виникає питання з картиною, яка називається «Шукачі мушель», і їй треба прийняти рішення, чи продавати її, чи не продавати. І ми будемо спостерігати за цим у даній книзі. У книзі «Повернення додому», по-перше, я ще не багато бачила відгуків на цю книжку, але я також впевнена, що вона написана все в тій самій стилістиці Розамунди Пілчер. І вона така товстенна, вона в мене в плівці, я не знаю, скільки сторінок, але мені здається, що тут їх під 1000. Я вирішила подолати цей новий для себе бар'єр <laughs> у вигляді аж такої великої книжки. І я не впевнена, чи зможу я за літо насправді прочитати обидві книжки Розамунди Пілчер, але амбітні плани хочу поставити. Тож у цій книзі у нас йде мова про зростання, дорослішання, і це все буде відбуватися в період Другої світової війни.
Не знаю, чи зайде мені такий сеттинг, але треба точно спробувати. Наступна дуже яскрава книжка і також товстенька, з гарнющим зрізом. Тут у нас Емілі Генрі «Щасливе місце». Знову ж таки, про цю письменницю я також чула дуже гарні відгуки. Сама ще ніколи не читала жодну з її книжок, а книжок там вже достатньо. Я вирішила, що ця книжка для мене особисто має такий літній вайб, тому що тут на зрізі жовті качечки, вона вся така яскрава, рожева, тут люди плавають в басейні, чи де вони там плавають. Коротше, мені здається, що це буде прям дуже атмосферна літня книжка. Тут у мене помічниця, до речі, прийшла. Кажи привіт. <laughs> Вона не любить, щоб я її на руки брала, але підійшла позніматись трошки. Так от, ця книжка у нас розповідає про пару людей, які розійшлися декілька місяців тому, але заради того, щоб не розповідати це все друзям, причини їх розставання і так далі, вони вирішили робити вигляд, що вони досі разом. Що тут буде далі, я не знаю, але кажуть, що це не якийсь там ромком, а кажуть, що це прям скляна книжка. Побачимо, не знаю. Я взагалі не знаю, чого очікувати, тому що якщо це прям ромком буде, то з ромкомом в мене погані стосунки. <laughs> А якщо це буде щось більш глибше, ніж просто якийсь ромком, то я думаю, що у цієї книги є шанси на те, щоб мені сподобатись. І хоча я вам сказала, що книжок у мене 11, але по факту їх 12, але я вважаю ці дві книжки це начебто одна, тому що одна з них взагалі, дивіться, яка тонесенька, тут сторінок 120, здається, ну, плюс-мінус, я точно не пам'ятаю. Друга – це повноцінна книжка, тобто це книжка, це до неї такий невеличкий додаток. Тож я їх рахую як одну. Це у нас тут «Чаклунство шипів» від авторки Маргарет Роджерсон. І це одиничне фентезі, про яке я знову ж таки чула масу позитивних відгуків. Взагалі, якщо чесно, скажу, що я жодного поганого відгуку не чула про цю книжку. Всі у величезному захваті від неї залишаються. І тут у нас мова йде про дівчину, яка виросла чи на території бібліотеки, чи якось вона пов'язана з бібліотекою, але, коротше, вона виросла в оточенні чаклунських книжок, і щось там буде відбуватись, якась велетенська змова, якісь пригоди, і ось ця дівчина має це все вирішити. Ну і, звичайно ж, тут, я так розумію, буде любовна лінія.
Ну, це я точно, думаю, прочитаю. Не знаю, як ті попередні, але цю точно прочитаю, тому що фентезі я дуже люблю. Причому я думаю, що ці книжки я буду читати прям як можна швидше. Так, наступна книжечка – це продовження серії, оскільки я прочитала першу частину Кувала Зозуля Роберта Галбрейта або ж Джоан Роулінг, і мені дуже-дуже сподобалось. Це детектив про Корморана Страйка, і я маю другу, третю частину і шосту. <laughs> Так, ось так непослідовно. І я вирішила, що також по свіжим слідам я читала першу частину приблизно 2 місяці тому. Мені дуже-дуже сподобалось, і я хочу прочитати другу частину, ну і далі буду вже приходити до третьої, до наступної. Знаю, що їх всього, здається, 10 книжок зараз є. То я думаю, поки я дійду до 10-ї, то їх всі встигнуть у нас видати і <laughs> перекласти. Тож, ось така буде наступна. Далі я вирішила прийняти на себе великий виклик, оскільки я ще ніколи не читала книжки англійською мовою. І я маю у себе в колекції ось таку книжечку, вона називається «Spectacular». Це по всесвіту Каравал від Стефані Гарпер. І вона така гарнезна, я її купила, бо не витримала цього, оскільки я якраз була тоді в минулому році наприкінці осені прочитала трилогію «Каравал». Я була в такому захваті, а потім я ще дізналася, що вийшла ще додатково. Ну, це також якось, наче типу новела по тому ж всесвіту, і тут у нас ті самі персонажі, що були в Каравалу, але вони тут будуть готуватися до Різдва. Так, у мене, звичайно, буде літо, але влітку я вирішила почитати цю книжку, а далі ви дізнаєтесь, чому саме цю книжку я буду читати влітку. Ну, мене нічого не насторожує, не напружує, що я буду читати різдвяну тематику влітку. Я думаю, це нормально. Але яке неймовірне оформлення цієї книжки. Я, чесно, дуже сподіваюсь, що я зможу подужати книжку англійською мовою. Ну, тим більше, що я бачила, що тут такий не потрібен прям великий рівень англійської. Я сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що з Google-перекладачем я її все ж таки прочитаю. Тим більше, що вона не така товста. Ну, надія є. І ця книжка буде читатись прям в червні, я думаю, точно. Тому що, крім неї, в червні я хочу ще дещо прочитати. Зараз я вам покажу. Звичайно, це моя підготовка з цією англомовною книжкою.
Це підготовка до читання «Одного разу розбите серце». Я не приходила до цієї трилогії, аж поки нещодавно не вийшла остання ось ця красуня, ось ця свіжесенька третя частина, тому що я вже неодноразово казала, що я дуже люблю читати книжки, коли в мене на руках є вся серія, бо я дуже сильно дратуюсь, коли в мене немає продовження, а продовження має вийти хто зна коли, і я забуваю цей сюжет, забуваю персонажів, втрачаю цей вайб. І одним словом, я збирала ці всі три книжечки «Одного разу розбите серце», а саме перша частина так і називається «Одного разу розбите серце». Тут у нас буде персонаж, який є в трилогії «Каравал», тому я готувалася до цього читання вже давно, як ви розумієте, бо «Каравал» я прочитала ще восени, потім купила «Спектакулар», який також буду читати незабаром. Тепер я буду сподіватися, що найближчим часом буду читати «Одного разу розбите серце». Далі у нас тут іде балада про недовго та нещасливо, це друга частина, також дуже гарна. І третя частина називається «Прокляття справжнього кохання». Ну, у мене очікування тільки найкращі, звичайно, оскільки «Каравал» мене дуже вразив. І я бачила вже безліч відгуків на другу частину, на третю ще не бачила, але дуже сумніваюся, що третя нас підведе. Я думаю, ця солоденька історія буде і в першій, і в другій, і третій розвиватись пречудово. Також, звичайно, куди можна йти без трилерів? Трилери мені також дуже подобаються. І «Яке тихе місце» Меган Міранда мені прям нещодавно порекомендували. Якщо вибирати між книжками «Сорочине вбивство» і «Яке тихе місце», то «Яке тихе місце» воно буде більш таке динамічне, цікаве, з таким насиченим сюжетом. Тож я така думаю, ну, я, звичайно, прислухаюся <laughs> до цих відгуків, до цих рекомендацій. І вирішила прочитати «Яке тихе місце». Що тут буде відбуватись? Я пам'ятаю, що тут така буде герметична атмосфера на території невеличкого містечка. І, наскільки я пам'ятаю, там дівчина, яку звинуватили в вбивстві, вона покинула була це містечко, але потім згодом вона сюди повернулася для вирішення цього питання, наскільки я розумію. І чи винна вона, чи не винна, ми дізнаємось, коли прочитаємо цю книжку. Сподіваюсь, що я її прочитаю, вона невеличка. Я думаю, що це буде приємна пригода. Так, і остання книжка у мене це літо пройде просто під лозунгом викликів, тому що, по-перше, я собі обираю товстезні книжки, по-друге, я вирішила спробувати книжку англійською, і по-третє, я вирішила дотягнутися до <laughs> якоїсь високої полиці. Це у нас буде Джон Ірвінг «Молитва про Овена Міні».
Ну, що вам сказати, я дуже хвилююсь, мабуть, щодо цього виклику найбільше, тому що <laughs> я не знаю, чи затягну я таку книжку, таку серйозну книжку. Але мені також казали, що не варто його боятись, бо він пише легко, цікаво і, насичено. Подивимось. Тут у нас сюжет іде довкола хлопчика, який має певне захворювання, через яке він не зростає, не стає вищим. Так? Тобто по віку він стає старшим, але вищим він не стає. І так станеться, що він плюс до всього, до всіх його цих негараздів у житті, пов'язаних з його хворобою, він ще буде причетний до вбивства. Випадково, звичайно, але так станеться. І ось ми будемо спостерігати в цій книжці, що ж буде відбуватися з цим хлопчиком. Ну і наскільки я зрозуміла, це буде сумна історія. Ну, якщо чесно, мене поки що жодна книжка не пробила на сльози. Спробуємо цю книжку. Тож я вам показала 11 книжок, ну добре, 12 нехай буде, 12 книжок показала, які я планую спробувати <laughs> прочитати цього літа. Але крім цього, я взагалі порахувала, що в мене в середньому виходить, що в місяць я читаю десь плюс-мінус 6 книжок. Тож виходить, що в мене в запасі ще є 6 книжок для такого вільного польоту, скажімо так, що я зможу собі, крім цих книжок, щось іще додати, наприклад. Так? Але також я за собою і залишаю можливість замінити якісь із цих своїх планів. Можливо, мені якусь книжку зовсім не буде хотітися читати, тому я її просто спокійно відсуну на потім. Бо я дуже боюся, щоб не перегоріти і не втратити цей книжковий азарт, щоб це все читати, хотіти, бо ніколи ще не ставила в себе в такі рамки, і взагалі це в мене перші такі книжкові плани, тож подивимось, що з цього вийде. Раптом я взагалі завалю ці всі плани і скажу вам в кінці літа, що мені нічого не вдалося, прочитала я все геть інше. Ну що, а на цьому в мене все. Дякую, що ви подивились це відео. Можете, будь ласка, написати, які у вас плани на це літо, і чи ви взагалі ставите якісь собі цілі, чи робите якісь плани, тому що я зазвичай так не роблю. Це вперше вирішила винятково для каналу спробувати <laughs> поставити собі плани. Буде цікаво почитати, чи співпадають якісь книжки у нас з вами в планах на літо, чи ні. Можливо, чимось я надихнуся з ваших бажанок. І також захочу щось із того додати собі в найближче читання. Ну і на цьому в мене все. Буду вдячна вам за вподобайки, за коментарі, за підписку на мій канал. Там, до речі, позаду валяється киця. <laughs> Вона майже все відео тут зі мною провела.
Тож, на цьому в мене все. З вами була Марина, канал Читай швидше і нехай квітне український Ютуб. До зустрічі!
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.